Під час війни сотні тисяч українців долучилися до волонтерства. Житомиряни не є винятком. Місцевий благодійний фонд «Шанс майбутнього» також робить свій внесок в нашу перемогу. Понад тисячу сіток, теплих шкарпеток, килимків для сидіння та кікімор виготовили та передали захисникам команда незламних павучих. Так волонтерів називає заступниця голови благодійної організації Наталія Лукова.
У кожного волонтера є своя, своя справа, якою вони займаються. От ми займаємося сітками. Це, як казали військові, це розходник. Сітки – це розходник, бо вони псуються дуже швидко, вони горять, їх залишають, коли дуже швидко треба пересуватися, їх залишають на місці позиції. Тому як патрони нам потрібні, як снаряди нам потрібні, так нам, нам потрібні сітки. Казали хлопці, коли починається обстріл, вони підходять під сітку, не, жодного поранення навіть немає. А метр два якісь от захищають наші сітки. У нас, до речі, є в бібліотеці такий волонтерський кіт Касік, ви його теж побачите. Він кожну нашу сіточку, коли ми знімаємо перед тим, як віддати хлопцям, він її заряджає. Це, це так цікаво, він вже майже рік це робить, і його не треба заставляти, він відчуває, що сітка готова, ми її розкладаємо тут на підлозі, він біжить, лягає на неї, і декілька годин він її своїм позитивом заряджає.
Загалом одну сітку шестеро волонтерів плетуть за п'ять-шість годин, ефективно використовуючи брак виробництва. І замовлень вистачає, адже майже за два роки волонтерства про них знають та звертаються з різних куточків Житомирщини.
Тут, як ви бачите, у нас є рама на сітку на основі. Це, е, такі сітки йдуть на бліндажі, вони легкі, вони дуже, е, їх легко переносити, бо коли піхота пересувається, для вони, крім свого спорядження, крім зброї, беруть ще з собою сітки. Ми минулому році в травні місяці вигадали таку систему плетіння сіток. В чому її фішка? Що вона розтягується. Ви можете подивитися? Отак. Вона розтягується. Матеріал у нас дешевий, можна сказати, безкоштовний, тому що це відходи від панчішної фабрики. Привезли брачні носки, ми їх різали на довгі смужки і плели отаку сітку.
Волонтери зосереджують свою роботу не тільки на сітках, які називають захищеним небом. Вони виготовляють також теплі килимки для сидіння і шкарпетки, про які розповіла нам волонтерка Галина Віленська.
У нас плетівниця, ну її зараз нема, Галя, вона в'яже отакі от носочки. Вона вже зв'язала дуже понад п'ятсот пар таких носочків. Захисники наші кажуть, ми коли йдемо на позиції, ми закриваємось отак, Отут, щоб тепленько було, а коли приходимо ввечері додому, одіваємо, знімаємо своє взуття, одягаємо на ножки і спимо в тепленькому.
Колектив волонтерів в основному складається з людей поважного віку та внутрішньо переміщених осіб, які хочуть наблизити перемогу України. Тетяна Романенко – одна з них. Вона переселенка з Мелітополя, яка шість місяців провела в окупації та вже більше року проживає в Житомирі разом із подругою.
Ми узнали про це, про це діло, про бібліотеку. З жовтня ми стали сюди приходити. У Тетяни син воює, два онуки теж військові. Мої не воюють, мої працюють, сплачують податки, донатять на З С У. Ну, а ми тут, як пенсіонерки, працюємо, теж хочемо щось допомогти. Донатить багато ми не можемо, пенсіонери, нам самим допомога треба, оренда дуже дорога. Гуманітарку отримуємо, а за квартири дуже дорого. Чим можемо, тим допомагаємо. Ну, стараємося, стараємося прийти, допомогти. Чи можемо. Ми спочатку в'язати не могли, так ми оце з петелечок в'язали отакі
Може.
смужечки такі в'язали, оце, от, отак. А потім вже навчилися.
Благодійна організація зараз працює в Центральній міській бібліотеці імені Василя Земляка і потребує допомоги небайдужих. Це і приміщення, і матеріали, і, звичайно ж, тих, хто має бажання допомогти в плетінні.
Виробництво у нас постійно, кожного дня, без вихідних, з десятої ранку до сьомої. І це дуже важлива справа, яку, яка потрібна нашим хлопцям, нашим військовим. В суботу у нас взагалі волонтерський день, бо в суботу приходять люди, які не, змо-, не, не можуть працювати на тижні. Тому у нас волонтерський день в суботу з десятої до п'ятої для людей, які хочуть чимось допомогти, але на тижні не можуть.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.